Черкаський кооперативний економіко-правовий фаховий коледж Полтавського університету економіки і торгівлі запрошує вас здобути спеціальність підприємництво та торгівля зі спеціалізацією товарознавство в митній справі. Ми навчимо вас здійснювати товарообігові та бартерні операції, оформлювати документи щодо імпорту й експорту товарів, укладати договори купівлі-продажу, користуватися технічними засобами митного контролю, вивчати та прогнозувати попит, вирішувати конкретні ситуації в ринкових умовах. Ви зможете працювати на посадах фахівця-аналітика з дослідження товарного ринку, агента з передачі вантажів на прикордонній станції, інспектора-товарознавця, фахівця з біржових операцій, агента комерційного та торговельного, митного брокера. Зробіть крок до своєї мрії.